Доброго дня, мене звати Федота Аліса, я косметолог та сертифікований тренер компанії BEAUTY LUX, професійного виробника косметологічного обладнання преміум класу. Сьогодні хочу презентувати вам апарат BEAUTY LUX DELON. Цей апарат розроблений під контролем професійних міжнародних експертів з урахуванням новітніх технологій та з використанням американських, німецьких і японських комплектуючих. Це потужний багатофункціональний апарат світотерапії. Принцип дії в інтенсивному імпульсному світовіпроміненні, що бореться з такими проблемами, як пігментація, видалення судинної сітки, видалення небажаного волосся, фотоомолодження та лікування акне. Перевагою даного апарату є його неінвазивність та висока результативність. Висока потужність в порівнянні з іншими моделями та дві маніпули для зручності в роботі дасть вам високі результати та принесе задоволення в роботі вам і дасть високі результати вашим пацієнтам. Лікування акне відбувається завдяки гибелі пропіонових бактерій, які пригнічуються, та регулюється активність себуму і сальних залоз. Ви можете працювати в двох режимах на двох маніпулах. Також ви можете видаляти судинну сітку. Обираєте відповідний режим. Процедура відбувається завдяки скупченню енергії в місцях розширених судин, де оксигемоглобін всередині судини поглинає тепло та коагулює судину. Також в даному апараті представлені три фільтри 530, 590 та 640 нанометрів відповідно до кожної з вибраних проблем. Запрошуємо вас відвідати наш шоурум, який знаходиться в місті Києві, аби переглянути та протестувати безмежні можливості апаратів BEAUTY LUX. BEAUTY LUX – ваш надійний бізнес-партнер.